Продовжуються роботи по утепленню нульового поверху в Liverpool House. Різниця буде в тому, що в другій та третій секціях нульовий поверх, він розташований, його е, площина більше виходить на фасад, а саме е, на вхідну групу. А також більше вікон, і вони трохи більші за своїми параметрами, а також е, більше дверей. А як відомо, навіть якщо двері та вікна встановлені енергоефективні з усіма сучасними вимогами до енергозберігання, все одно ці точки вони залишаються, е, залишаються точками тепловтрат. Тому ми прийняли рішення ще більш сильніше утеплити нульовий поверх другої та третьої секції. А саме, як кажуть в народі, з екструдера максимальної щільності, але прийнято було рішення нашим інженером зробити утеплювач загальною товщиною сімнадцять сантиметрів. сімнадцять сантиметрів. А це дуже важливе рішення, а саме для мешканців нульового поверху другої та третіх секцій, тому що тепловитрати будуть повністю знівельовані на максимум, і комфортне проживання та експлуатація цих приміщень, вона гарантована. А також це дуже великий плюс навіть для мешканців першого поверху, що є над нульовим, тому що тепло, котре буде зберігатися на нульовому поверху, воно також е- буде залишатися і робити більш комфортним і більш теплоефективним навіть перший і інші поверхи, котрі над цим нульовим поверхом. Далі будуть роботи по армуванню, котрі ми теж зробимо невеличкий обзор, щоб було зрозуміло, саме яка технологія виконується.